Доброго дня, друзі! Сьогодні хочу показати і розказати вам результат піврічного тюнінгу власної системи і те, що вже потрошку починаю пропонувати замовникам для того, щоб збільшити їхню генерацію в системах, де є активний споживач. Звісно, що ця ідея не всім підходить, тому що активний споживач, якщо у вас достатня кількість в вашому контракті на продаж, якщо ви маєте умовно тридцять кіловат станцію і у вас тридцять кіловат на продаж, то ця опція вона не потрібна, тому що у вас і так є змога все-все-все віддавати. Те, що в мене, це для тих людей, в яких перевантажена система сонячними панелями. Тобто, якщо у вас контракт, так як в мене, на шість кіловат, змога продавати в систему п'ять і два кіловата, тому що більше мульти-РС одної штуки не тяне, а панелей двадцять три кіловата, то для вас якраз цей варіант може бути дуже цікавим. Тому що поки що Victron не хоче це, ну не то, що не хоче, я особо їм ще не пропонував додати це в динамічну E S S, а базово динамічна E S S навіть в комерційному режимі не здатна все віддати. Ну, більш детально розкажу в сьогоднішньому відео. Що хочеться почати сьогодні, це з півроку життя цієї системи. Ось, в, коли там, значить, в десятому жовтні, в кінці жовтня було підключено е, уже активний споживач, правда, там декілька днів тільки лишалося, коли я згенерував всього тринадцять кіловат годин віддав. В листопаді, відповідно, я вже віддав сто десять, але так як е, період сонячного літнього сонцестояння, він в двадцятих числах червня, то для точності розрахунків і для адекватності апроксимації на весь рік я відрахував шість місяців від червня назад. Так? Тобто я відрахував грудень, січень, лютий, березень, квітень, травень, червень. Так? Для того, щоб можна було порахувати, скільки повернення коштів, проінвестованих в сонячну станцію за півроку, і скільки можна очікувати, відповідно, за рік. Тобто, як можна побачити, значить, ось, що у нас тут? Січень, лютий, березень, і, якщо я не помиляюсь, частину е, квітня я жив на звичайній динамічній E S S. Генерація ось на цьому рівні, а вже починаючи чітко з Квітень, травень, червень я вже живу на кастомній динамічній E S S з своїм власним кодом, яка заставляє продавати систему наперед, звільняючи місце як в акумуляторі, так і не даючи системі виходити на сто відсотків заряду, так як для тих, хто не знає, і для тих, хто знає, нагадаю, що у випадку, якщо або коли ваша система наближається вище дев'яносто два відсотки до ста відсотків, кількість генерації з ваших ем пе пе те починає зменшуватися. У випадку моєї системи, коли сонячні панелі в сонячний день здатні давати до шістнадцяти кіловат генерації, а продавати я можу не більше, ніж шість, споживаю я в цей момент, ну, чотири кіловата в максимумах, частина енергії втрачається. І ця частина енергії, як виявилося, по моїм підрахункам, від тридцяти відсотків можливої генерації втрачалося. Найбільш яскраво, звісно, що це проявилося по місяці червні, і зараз ось уже в липні, зараз сьоме липня. Станом на сьоме липня я вже віддав мережу триста сімдесят кіловат в годину. Тобто навіть якщо я роблю апроксимацію з травня, то я вже в серпні, червень, липні, я беру ніби так, що генерація буде така сама, як в травні, коли я прораховую весь рік вперед, так? Але насправді я вже бачу, що генерація буде мінімум в три, а то й в чотири рази більше, яка наблизиться до місяця червня. Ось. Якщо подивитись на це саме просто візуальна картинка, дані установку в режимі сонця в ви ер ем, можна побачити, що червоне, червоне це є саме кількість генерації в мережу. Такий собі дисклеймер. Так? Оці цифри я беру не з ви ер ем. Ці цифри я беру з Прикарпаття Обленерго. І ось якраз несподівано для мене, але очікувано, значить, за червень місяць Обленерго нарахувало тисячу двісті сімдесят шість генерації, споживання в день один кіловат в годину. При тому, що моя система Victron нарахувала тисячу чотириста двадцять шість. Так? Тобто не є деякі неспівпадіння, і тому я ось тут впишу тисячу двісті сімдесят шість.
Тобто я беру показники, які зараховує мені мережа. Я не беру показники, які зараховує мені Victron, тому що є ще таке поняття, як втрати, є ще поняття як контракт, де вони роблять взаємозалік. Якщо я вночі віддаю енергію, то вони рахують там якось по нічному тарифу. Ну, я детально туди не влазив, тому простіше насправді рахувати те, що зараховано, те, за що буде мені повернуто кошти в якості оплати від Прикарпаття Енерготрейд на мій рахунок. Е, як бачите, наприклад, різні показники, та? Тобто, як видно, що травень місяць кількість генерації була нижча, ніж в квітні. Квітень цього року на Прикарпатті був дуже сонячний, травень було багато дощів. Але тим не менше, навіть якщо подивитися, березень також був дуже сонячний. Ось, е- кількість генерації, е- яку міг віддавати мій, е- моя система Victron, ніяк не могла перевищити сімдесят-вісімдесят кіловат годин в добу. Ось, наприклад, цього місяця піки генерації були сто шість, сто сім, сто три кіловат годин. Схожі показники були і минулого місяця, максимально сто вісім, сто шість. Тобто моя система більше ста десяти кіловат годин не здатна віддати в мережу. Ось місяць, коли я вніс зміни в систему. Ось видно максимальна генерація сімдесят два, шістдесят три, сімдесят сім, сімдесят шість, сімдесят сім. Більшої генерації неможливо було витягнути, тому що в цей момент акумулятор наближався до ста відсотків. Ось. Е, наближався до ста відсотків, відповідно, зменшувалася кількість генерації, бо мережу я міг віддавати не більше, ніж п'ять і два кіловата. В той час, як ось двадцять шосте квітня, це був останній день, двадцять сьомого квітня я вже вніс корекцію в алгоритм, збільшив віддачу з акумулятора в мережу і перестав доходити до ста відсотків акумулятора. І в цей момент кількість генерації за добу зросла. От перший день сто сім, сто шість, сто один, вісімдесят сім. Так? І далі вже по наступний місяць, от то, що я казав, що він менш сонячний, тим не менше було два дні, де сто кіловат, сто п'ять, от вісімдесят чотири витягнуло. Ну і далі вже пішли місяці дуже сонячні, де вихід за сто кіловат, в принципі, вже був нормою кожен день. Так.
Як це виглядає на графіку роботи системи, і це не безвідносно до того, що це Victron. Це буде на будь-якій іншій системі, в якій є адекватний моніторинг. Ось я знайшов день, двадцяте квітня, та двадцятого нуль четвертого, який чітко видно, ось акумулятор до сьомої ранку розряджався від мережі, ну, щось брав якихось п'ятсот ват годину. Відповідно, далі в восьмій ранку вже сонце з'явилось більше, ніж е, сонце більше, ніж споживання, і пішов заряд акумулятора. Так. Ось максимум в одинадцятій годині дня, коли десять двадцять дев'ять кіловат годин всього генерації сонця. І насправді в цей день був сонячний, і ось уже починаючи з чотирнадцятої години різко впала генерація. І максимум, що система генерувала, шість двадцять сім дві години. Хоча сонце було і могла генерувати більше. Але чому вона не генерувала більше? Тому що акумулятор доходить до ста відсотків, споживання в цей момент два і сім кіловата, а в мережу можна віддати тільки п'ять і два. От і ця вся різниця просто вимикалися контролери ем пе пе те, тому що нема куди віддавати. Так. Для того, щоб цієї системи, ну, щоб цієї як, ситуації уникнути, треба забезпечувати, щоб в цей момент в акумуляторі була ємність, куди можна зливати цю генерацію. Так? А яким чином це забезпечити? Це забезпечити можливо, якщо віддати, розрядити акумулятор набагато нижче, розрядити його там до двадцяти, до тридцяти відсотків, і тоді, е, а і крім цього, не так, як продаж е, динамічної E S S, е, який продає там один-два кіловата, а продавати максимум, максимум можливий, п'ять і два кіловат годину. Ось, дивіться, як він в цей день продавав динамічний E S S. Тобто от з дев'ятої години він продавав сто десять ватт годин, з десятої він продавав двісті двадцять, з одинадцятої він продавав один двадцять два кіловат годин, потім один дев'яносто дев'ять. Ось тільки з тринадцятої години, вже коли е, ємність акумулятора була майже на сто відсотків, він почав продавати три тридцять сім кіловат годину. А далі вже менше. Тобто динамічний E S S, вона дуже консервативна, навіть на режимі комерційному, коли максимізація продажу. Тобто це не допомагало мені забезпечити зменшення ризику, коли акумулятор доходить до ста відсотків, тим самим втрачаючи надлишок сонця. Так? Яким чином зараз відбувається е, життя системи? От вчора сто один кіловат годину генерації, до ста процентів я акумулятор не довів, максимальний показник, який зафіксувала система, дев'яносто п'ять відсотків. Е, відповідно, яким чином, скільки продавала система протягом дня. Якщо подивитись на графік, то в шостій ранку один тридцять п'ять, в сьомій два вісімдесят сім, а в восьмій вже середня чотири двадцять один. Тобто біля п'яти кіловат вона продає весь, весь час, аж до сімнадцятої, навіть вісімнадцята година. Ну, вже в дев'ятнадцятій годині, коли вже е, кількість генерації нижча, він продає відповідно нижче, щоб, ну, надмірно не розряджати акумулятор. Так. Яким чином відбувається форсування е, системою е, продаж? От зараз, бачите, ця система продає п'ять кіловат. Значить, написаний отакий е, flow, який я е, на вхід подаю декілька параметрів системи. Так, перший параметр – це загальна потужність генерації на теперішню секунду. Другий параметр – це споживання, скільки бере домогосподарство. Третій параметр – це є скільки заходить або виходить з акумулятора. Четвертий параметр – це рівень заряду. П'ятий параметр – це скільки віддається по фазі, по якій я продаю в мережу. І шостий параметр, насправді це той самий, що другий, тобто в мене є два лічильника, але шостий параметр – це споживання домогосподарства. Так. Крім цього, у мене ще є деякі змінні. Значить, які в мене є змінні? Значить, змінні, при яких е, я приймаю ті чи інші рішення. Так? Е, значить, в мене стоїть е, межа, при якій е, включати мій алгоритм продажу. Тобто все, що нижче п'ятдесят відсотків сок, е, мій алгоритм вимикається, працює звичайно динамічна E S S. Е, це для того, щоб не допустити ситуації, коли я примусово розряджаю акумулятор в ноль, тому що я керую показником в системі Точка нуля. Тобто я кажу системі, що якщо умова, рівень заряду на акумуляторах вище п'ятдесят відсотків, якщо акумулятор, е, значить, якщо акумулятор е, або заряджається, або розряджається, но не менше, ніж один і два кіловата, і є надлишок сонця, тоді ввімкнути продаж максимальний. Тобто в певний момент часу, коли ці умови виконуються, моя система починає, включає максимум продажу п'ять і два кіловата, таким тригерним режимом. Включилася, і е, я знаю, що генерації буде достатньо, і вона тримає її так до моменту, поки з акумулятора не бере більше, ніж один і два кіловата. Як тільки з акумулятора бере більше, ніж один і два кіловата, для мене це ознака, що ага, не вистачає сонця. Відповідно, в цей момент знову включається динамічна E S S. До появи, тобто може бути таке, що в день багато-багато сонця, а потім в якийсь момент налетіли хмари, дощ, гроза, це ж літо, і не можна розряджати, розряджати акумулятор до кінця. То в мене є два запобіжника, це кількість розрядки з акумулятора і рівень заряду. Нижче, ніж п'ятдесят відсотків не продавати по максимуму, продавати тільки те, що дозволяє динамічний E S S. І також нижче, ніж один і два кіловати, коли ми беремо з акумулятора, значить знову ж таки включати динамічний E S S. Таким чином я не допускаю розрядки акумулятора, але при цьому максимізую, е, максимізую заряд. Так? Значить, в таких умовах е, я керую показником на Multi-R S, е, система збереження енергії A C Power Set Point. Так? Ось зараз я ставлю їй мінус п'ять і п'ять кіловат. Тобто я примусово кажу, що продавай п'ять і п'ять кіловат. Так. І ця система працює. Працює доволі гарно. Е, я дуже задоволений тим показниками, які я отримав ось два останніх місяця і вже отримую третій місяць. Так, триста сімдесят кіловат годин вже маю. Ось, і я задоволений стабільністю того, як працює м, по графіках. Да? Тобто, якщо подивитися е, за не сім днів, давайте, бо так не видно, за два дні. Так, тобто тих п'ятдесят відсотків рівень заряду, бачите, е, майже не спускаємося нижче п'ятдесяти ніколи, і вверху не піднімаємося вище, ніж дев'яносто відсотків. Так? дев'яносто п'ять відсотків. І так можна дивитись далі. Тобто, в принципі, я не підбираю в системи ні з мережі, нічого не беру, ні доходжу до ста відсотків.
Такого графіку у мене вже дуже багато. Ось тут балансування було, сто відсотків трималося одну годину. Тут ми дійшли до дев'яноста семи відсотків, тут я просадив до сорока відсотків, тому що я по прогнозу бачив, що можна більше продати. Так? Тобто такий графік, ось тут теж сто відсотків балансування добралися. Такий графік, він спостерігається останні три місяці, де я не сідаю низько і не взлітаю дуже високо. При цьому показники по сонцю, вони вищі, ніж то, що давала динамічна E S S чисто. Динамічна E S S кожного дня, коли були сонячні дні, вона вилітала до ста відсотків. Тобто алгоритм динамічної E S S не розрахований на те, що у вас буде надлишок сонячних панелей. А в Україні, по крайній мірі, серед тих, хто мені пише, серед тих користувачів, які з каналу мені пишуть, зв'язуються за консультаціями, я бачу тенденцію, де люди збільшують кількість сонячних панелей. При тому, що кількість акумуляторів особо не збільшують, кількість інверторної потужності не збільшують, бо в цьому не бачать змісту. А кількість сонячних панелей бачать зміст, тому що вони зараз дешеві, зараз вже сонячні панелі там, від двох тисяч гривень. Люди навіть розглядають сонячні панелі як бронезахист для будинків, обвішують ними стіни, тому що сонячна панель доволі непогано тримає уламки. А при цьому е- хочуть максимізувати цю генерацію. І ось цим способом, який я розповідаю, це досягається доволі успішно. Так, я намагаюсь ніколи нічого не рекомендувати людям, не попробувавши на собі. Тобто, коли мені кажуть, а чого ж ти не докупиш собі інвертора для того, щоб можна було продавати більше? Ну, по-перше, це треба, відповідно, йти в обленерго, заключати додатковий договір, збільшувати потужність, що само по собі вже додаткові ресурси. По-друге, ну, інвестувати в додаткове обладнання, яке, крім того, що коштує саме по собі гроші, воно ще має своє власне споживання, так? По-третє, якщо є змога навіть з існуючим обладнанням максимізувати цю генерацію, то я не бачу особи, особи, особливо змісту для того, щоб робити якісь додаткові інвестиції, коли результуючий вихід генерації і повернення коштів від сусідів, він не покриє ці інвестиції. Так?
От, тому я вважаю, що саме ця система, її можна назвати високоефективною. Звісно, що не обійшлося без додаткових інвестицій власного часу, експериментів для того, щоб досягнути цього графіку. Так? Коли ми на графіку бачимо, що ми не вилітаємо до ста відсотків і не спускаємося нижче там, тридцяти відсотків. У мене, мені здається, за останніх півроку я ні разу нижче тридцяти відсотків в цих акумуляторах не спускався. Це були дуже рідкісні моменти. Ось. І, в принципі, це все, що я вам хотів сьогодні сказати. Хочу просто, щоб ви для себе побачили тригери, важливі тригери, які дають розуміння, що ваша система, можливо, не допрацьовує. Так? Це, звісно, що стосується виключно гібридних систем, в яких є акумулятори. От якщо ви бачите в своїй системі, що ви занадто часто вилітаєте на сто відсотків, це перший тригер, так? Наближаючись до ста відсотків, в залежності від налаштування ваших систем, неважно, чи це Victron, чи це е, Deye, е, в цей момент е, системи починають знижувати так званий throttle ем пе пе те, тому що будь-який надлишок енергії кудись треба діти. Так? Якщо ви бачите, що ви часто сидите на ста відсотках, так, то швидше за все ваша система не догенеровує, так, не допродає. Це також стосується і режиму off-grid. Тобто в режимі off-grid, якщо ви хочете мінімізувати споживання від мережі, багато хто просто бере і вимикає рубильник для того, щоб система взагалі не підтягувала з мережі. Часто це основано на тому, що просто або немає часу за цим слідкувати в людей, або система не дуже коректно налаштована. Наприклад, якщо виставити в системі мінімальний рівень заряду на дев'яносто відсотків, то звісно, що все, що нижче дев'яноста відсотків, система буде брати з мережі, так? Тому що ви їй не дозволяєте нижче спускати рівень заряду. Відповідно, люди, в яких є великі системи, можуть додатково ще й платити за, за ту мережу, тому що їхня система налаштована некоректно. Так от, оці принципи, які я для себе вивів з наявністю активного споживача, вони точно так само можуть бути використані для того, щоб мінімізувати споживання від мережі. Так як якщо ви наперед розряджаєте акумулятор до нижчих показників, тим самим ви вночі не підбираєте від мережі. Так? Ви знаєте, що зранку вийде сонце, воно компенсує, зарядить і зарядить до ста відсотків, і далі у вас знову піде розряд після того. Так? Це точно так само працює і на Solar Assistant. На Solar Assistant у мене є три правила.
які по напругам в даній системі, тому що в цій системі не рахується рівень заряду. Тут двадцять кіловат годин акумулятори, літій-іон, де запрограмовано по напругам. В літій-іон трошки різкіший графік, не такий плоский, як у літій-ферум-фосфат. Ми мінімізуємо споживання від мережі. Таким чином, кожен день акумулятор розряджається до певного рівня заряду. Ось можна побачити по графіку. Це та сама система, просто показники передаються у віртуальні пристрої В Р М, так? Де видно, що за день ми використовуємо сонце, вночі ми розряджаємо до от, тридцяти шести відсотків, до тридцяти п'яти відсотків. При цьому підбирання від енергомережі відбувається тільки по нічному тарифу, як бачите. Так? Це ми кондиціонери включаємо. По нічному тарифу ми трошки підбираємо, а по денному тарифу нічого. Але це можливо тільки тоді, якщо ви дозволяєте вашій системі розряджатися до відповідного рівня, при цьому підключаючи мережу тільки тоді, коли, ну, вже ви там прорахувалися зі своїм алгоритмом. Так? Тобто, якщо подивитись на цю систему, от поки ми тут живемо, вночі ми ж трошки підбираємо. Якщо вернутися в місце, де нас вже не було, ось видно, що тут уже споживання немає, тому що тут тільки тоді рибки беруть вночі на аквапоніці наші. І по цьому можна автоматично вже визначати, чи не потрібно докупити акумуляторів. Так? Бо вночі сонце не поможе, правда? Тобто ми бачимо, що споживання йде тільки по нічному тарифу. Сподіваюся, для вас ця інформація була цікавою. Хтось для себе зробив певні висновки. Мої, напевно, основне повідомлення – це не бійтеся спостерігати за моніторингом і задавати собі питання саме з точки зору ефективності. І не поспішайте інвестувати в обладнання, тому що дуже багато питань можна вирішити саме програмним і конфігураційним методом. Так, от, наприклад, питання додавання в мою систему додаткового сонця. Чи потрібно мені збільшувати продаж в мережу? Я підозрюю, що не дуже потрібно. Я думаю, що додавши ще один мульти-ар ес, який в мене лежить на поличці, чекає свого часу, і збільшивши генерацію до шість кіловат, це дасть мені, відповідно, можливість продавати в добу Давайте. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Навіть тринадцять. Я зможу продавати плюс тринадцять кіловат годин в добу без перезаключення договору з обленерго. Тобто я цілком можу збільшувати потужність сонячних панелей, не хвилюючись за те, що я буду втрачати цю енергію, не допродаючи її в мережу. Звісно, що моя мета збільшення сонячних панелей для того, щоб в кінці кінців один автомобіль замінити на електромобіль, і цей надлишок, який буде з'являтися, кидати в акумулятор електромобіля. Дякую вам за увагу. Якщо будуть якісь запитання, задавайте. Надіюсь, це відео було інтенсивним з точки зору інформації. Гарного дня, бережіть себе.